Давайте поговоримо сьогодні про наше підсвідоме бажання бути жертвою. Воно реально як бажання виглядає, але ми того не усвідомлюємо, бо дуже багато вторинних вигід. Чому нам краще жалітися, зависати в одному і тому ж негативному стані? А давайте подивимося чесно, що в нас зараз кричить про те, що ми жертва, на що треба звернути увагу. І розумієте, це чиряк, який треба викорчовувати, бо ця жертва буде нудити, гнити і заставить вас взагалі впасти на самісіньке дно, коли вже ви не тільки будете заради маніпуляцій або вторинних вигод сидіти у цьому лайні, а коли дійсно ваші сили настільки вже згаснуть, що буде дуже важливо від цього позбутися, не те, що там взяти відповідальність за своє життя, почати діяти і таке інше. Отже, давайте зробимо три позиції, швидесенько, такий експрес-метод, а ви потім самостійно зануритеся і порефлексуйте. Перша позиція. У чому ваша зараз жертовність? Де ви не берете відповідальність? У чому? Ну, у вас є якісь залежності. У вас є якісь залежності, да, у коханні, у любові, ви жертва у любові, да, ви жертва у любові. Ви бачите, що воно не клеїться, що воно не те, що вам треба, не те, що ви хочете, але ви жертвуєте собою заради когось у коханні. От потім ви цю людину будете просто щиро ненавидіти, бо заради неї ви настільки ламали себе. Добре, як з цього вийти? Погнали. Як з цього вийти вам? Що допоможе? Ваша воля. Ваша воля не бути в тому положенні, в тому стані, в тому відчутті, в якому ви зараз. Це ваше власне я, яке ви усвідомлюєте як абсолютно а, те, що вам не дасть там далі згаснути. І ваше щире бажання виходити. Знаєте, це як а, а, у цьому випадку, коли людина там побухує, щось вживає, да, десь там грає в казино, в крипту. І якщо а, пацієнт сам не воліє, не жадає вийти з цього стану, то спасти його просто неможливо. Тому це ваша воля. Воля, щоб ваші почуття змінилися, щоб стан, в якому ви змінився. Воля до того союзу, до того, тієї єдності, яка вам дійсно була би в кайф, яка вам дійсно давала би радість. Про що ви мрієте, про яку спільність ви мрієте, про яке кохання ви мрієте. Так що беріть своє кохання в свої руки, подивіться на те, наскільки ви дійсно готові виходити, чи є у вас цей запал. Якщо ні, то оберніться на те, що створено вами, в якому стані, саме от почуття, це ваш внутрішній голос. Усвідомлюючи саме почуття, ви будете йти до того, від, від чого відштовхуватися. Я так не можу, я так не хочу, бо я згасаю. Так, вам буде потрібен деякий час порефлексувати, поусвідомлювати, просто побути з собою наодинці, не діяти нічого, не завпроваджувати якісь а, нові там теорії, е, практики, дії. Ні, просто от віддалитися і дійсно побути собою, бо це час вашого ментального відновлення. Подивитися, як ви дійшли до такого і завдяки чому ви вийшли, в чому ваша головна сила. О, сам аркан повішений. Ваша головна сила, що поки ви у цьому стані, ви можете все побачити дуже глибоко.
Ваша свідомість зараз, ваша сила аналітики, мислення і усвідомлення зараз дуже висока. І поки ви в такому підвішеному стані, ви бачите картину абсолютно з іншого ракурсу. І в цьому зараз ваша сила. Тож візьміть стільки часу, скільки вам потрібно. Бо за допомогою цієї начебто негативної ситуації ви зараз абсолютно вийдете з а, стану, який вас ще міг би досить довго в житті пригнічувати. Ви могли б цю жертву розповсюджувати не тільки а, у сфері стосунків, а й на роботі. Да? Оце ті самі люди, які постійно плачуться, то їм робота не така, то зарплата, то всі винні. А насправді це вони заганяють себе туди, де себе зраджують, де поступаються своїм щастям, своїми принципами, своїми цілями і цінностями. А потім ще партнера звинувачують, що це ти такий, або життя тобі винне. Да? Це абсолютно, коли людина не бере в свої руки свою долю. Так що перша позиція, вже вам пора на вихід. Так, друга позиція. У чому ваша жертовність? Де там ваша жертва закопана? Давайте погнали. Ой, у жертва у вас у чому? Воно якось саме станеться. Я зараз помедитую, я намедитую, намедитоване з мене вилетить і саме якось станеться. Це ваша неготовність до активних дій, до активного прояву. Вам здається, що якщо ви на рівні свідомості щось переосмислили, до чогось дійшли, то все воно якось станеться. І жертовність в тому, що ви іноді отак робите свої лапки і віддаляєтеся від процесу. І чекаєте, коли, можливо, труп вашого ворогу сам пропливе повз вас. Давайте ще розшифруємо, що там у вас стається. М, ну, дивіться, тут ще такий варіант, коли ви розумієте, що ем, якось прийдуть нові люди, хтось щось розкаже. Да? Тобто не я маю діяти, щоб змінити соціальну сферу, там, інтимну сферу, матеріальну сферу, а інші люди вкажуть, інші люди допоможуть. Тобто у вас така опора на людей. І, до речі, вона непогана. Проте перший, самий головний елемент для вас – це ваші руки, це ваш розум, це те, що спочатку дієте ви, це суцільно ваша відповідальність, да? А інші можуть базікати все, що завгодно. Це ж не означає, що те, що допомогло їм, обов'язково допоможе і вам. Це можуть бути абсолютно різні алгоритми. І у чому тут тоді ключова проблема? Так, що ви обламуєтеся, що життя все одно трощить всі ваші якісь а, плани, які ви, можливо, неусвідомлено перекладали на інших. Це хтось за вас вирішив, це хтось цим скористувався, ну ви ж просто були поруч, да? І потім отакий бадабум стається, і вам, і ви так, ой, це ж не я нафакапіла, це ж хтось сказав, це хтось винен, да?
Тобто не брати на себе індивідуальну відповідальність. Натомість, що допоможе вам вийти з цієї програми жертви? Усвідомлення чого? Що ця програма вас постійно обламує, що ви мучитеся, потім корите себе, нащо я знову на когось повелася, когось послухала, вам же так було а, важко, але ви все одно перлися за кимось. А треба індивідуально, абсолютно одноособно брати відповідальність на себе, бо життя – це ваша гра і нічия більше. Ну і третя позиція, у чому полягає ваша жертовність? Погнали, ваша жертовність не діяти строго тоді, коли це треба. Не обрізати, не колоти, не приймати рішення, яке, можливо, так, буде дуже болючим для когось, але ви не можете. Бо, блін, ви можете завдати комусь шкоди, але сама ситуація складається так, що саме тут і зараз ваше оце вміння діяти цілеспрямовано, не звертати уваги на периферію, чітко орієнтуватися на свою мету. Знаєте, це коли кажуть, наприклад, якщо мучити людину і різати ногу по одному пальцю, треба одразу. І ви вмієте так, так діяти, і ви вмієте так робити, але ви жертвуєте своїм оцим, цією цілеспрямованістю, таким жорстким інтелектом, який прораховує, що це єдиний варіант. І ваш інтелект, ваша сила, він вам допомагає і каже, що я би пом'якшив, але швидкіше за все вилікуватися саме через такий характер дій. А ви жертвуєте. Ви що натомість робите? Ну, починаєте, от, дивіться, починаєте шукати нові, нові варіанти. Починаєте думати, ну, може, якось можна м'якіше, можна якось можна, ну, не так, може, якось можна обхідними шляхами. А ні, не можна. Ви все пом'якшуєте. Ви не намагаєтеся щось зробити таке більш шуткове. А насправді треба діяти не у лояльності, не у сюсі-пусі, а брати відповідальність і фігачити, якщо вам треба. Що вам допоможе вийти з цієї програми і подолати оце, бо ви король мечів. Ви взагалі за собою можете вести країну, приймати рішення одноособно, холоднокровно і бачити перспективу. А ви оце, знаєте, присмикаєтеся. Що допоможе? Ну, якщо вам треба зібрати інформацію, зберіть інформацію, щоб чітко усвідомити, удостовіритися ще раз, що немає інших шляхів, що так найскоріше. І так, можливо, вам самому буде боляче від того, які результати, можливо, ви самі будете розуміти, що заради цілі ви зробили комусь боляче, але ви не завели людей в додаткові ілюзії, не прогавили шанс діяти одразу і не ем, прогавили свою можливість допомогти і собі, і людям, бо іншого шансу може не бути. Дуже боїтеся болю, дуже боїтесь когось поранити. А натомість ілюзія і обман ще більше біль. Це ваша цінність. У вас ще й вчитися будуть. Цінуйте.